В Україні немає нормальних інтернет-магазинів. В 2005 році. Уявіть, люди ще боялися купувати щось онлайн, а технології продажу на рівні 90-х. Але саме тоді один підприємець вирішив змінити все. Він створив сайт, який згодом став найбільшим e-commerce бізнесом України. Це історія Rozetka, компанії, яка пережила кризи і все одно залишилася лідером. Як з'явилася Rozetka? Засновник Владислав Чечоткін. У 2005 році він з дружиною Інною відкриває маленький онлайн-магазин. Спочатку Rozetka продавала всього одну категорію товарів – техніку та електроніку. У той час люди не вірили в покупки онлайн, тому основним викликом було довести, що це безпечно. Як вона завойовувала довіру? Були гарантії якості товарів, швидка доставка та перший в Україні онлайн-майданчик з детальними відгуками. Вже у 2010-х роках Rozetka стає головним інтернет-магазином країни. Чому вона змогла обігнати всіх? Це був вчасний запуск. Ринок тільки почав розвиватися. Також був відмінний сервіс, люди почали довіряти інтернет-магазину. З розширенням асортименту, з електроніки до побутової техніки, а потім і до одягу, продуктів, дитячих товарів, Rozetka відкриває гігантський склад у Києві у 2017 році. Це дає змогу ще швидше доставляти товари. У 2018-му було об'єднання з Ево, це Prom.ua, Шафа, Заказ.ua. Rozetka стає ще сильнішою. Також COVID-19 тільки підсилює позиції Rozetka, адже офлайн-магазини закриваються, а онлайн-торгівля росте. На піку популярності Rozetka щороку обробляла мільйони замовлень. Rozetka здається незламною. Вона пережила економічні кризи, зміни влади, але насправді компанія неодноразово опинялася перед серйозними викликами. На початку 2010-х років Rozetka зіштовхнулася з ключовою проблемою – доставку товарів у великій країні з нерозвиненою інфраструктурою. В Україні тоді не було надійних поштових служб для e-commerce. Дороги були у жахливому стані, доставка могла займати тиждень і більше. Та клієнти боялися отримати неякісний товар і хотіли перевіряти все на місці. А рішенням Rozetka було відкриття власних пунктів видачі. Клієнти могли приходити і перевіряти товар перед оплатою. Партнерство з Новою поштою. Логістика значно покращилася. Інвестиції в власні склади, швидке сортування та відправка замовлень. Завдяки цим крокам Rozetka перетворила проблему в свою перевагу. На початку 2010-х років Rozetka була монополістом у сфері онлайн-продажів в Україні. Але як тільки компанія стала популярною, з'являються конкуренти. Цитрус спеціалізувався на гаджетах та відкривав яскраві офлайн-магазини.
Алло конкурував у сфері техніки та електроніки, будучи партнером Samsung і Apple. Eldorado, Foxtrot, Comfy теж почали активно розвивати онлайн-торгівлю. Рішенням Rozetka було розширення категорій товарів. Компанія почала продавати не тільки техніку, а й одяг, косметику, продукти. Вони створили власний маркетплейс, залучення сторонніх продавців на платформу, що дозволило конкурувати з Prom.ua. Експансія в регіони, відкриття нових складів і пунктів видачі. У підсумку Rozetka не просто втрималася на ринку, вона змусила багатьох конкурентів переглянути свої стратегії. Фінансові кризи. Як вижити в умовах падіння економіки? 2008 рік. Перша серйозна криза. Курс долара різко зростає, купівельна спроможність падає. Rozetka тільки розвивається, але економічна нестабільність змушує компанію скоротити витрати. 2014 рік – новий шок. Після анексії Криму та початку війни на Донбасі гривня девальвує втричі. Ціни на техніку, яка імпортується з-за кордоном, злітають. Rozetka змушена оптимізувати операційні витрати, щоб зберегти конкурентні ціни. Компанія змінила стратегію продажів. Був фокус на більш доступні товари, щоб не втратити клієнтів, розширення асортименту, додані товари для дому, книги, одяг, які дешевші за техніку. Гнучке ціноутворення. Компанія адаптувалася до коливань валют. Ці рішення дозволили Rozetka пережити кризи, коли багато інших компаній закривалися. На багатьох ринках світу онлайн-продажі контролюють міжнародні гіганти Amazon, eBay, AliExpress. Але в Україні вони не змогли закріпитися так само, як у Європі чи США. Amazon не підтримує українську мову та має високу вартість доставки. AliExpress повільний. Наші люди хочуть отримувати товари за 1-3 дні, а тож передумають купувати, а не чекати місяць. Rozetka адаптувалася краще. Український сервіс, зрозумілий інтерфейс, швидка доставка. Це допомогло Rozetka залишитися лідером, незважаючи на глобальні тренди. 24 лютого 2022 року Rozetka закриває всі магазини та тимчасово припиняє роботу. Логістика зупинилася, склади частково евакуювалися, а купівельна спроможність українців різко впала. Але через декілька тижнів компанія повертається, запускає доставку в безпечних районах. Rozetka адаптувалася. Переорієнтація на товари першої необхідності – продукти, медикаменти, військове спорядження.
Зміна логістики, відновлення доставок у найбільш постраждалих регіонах, співпраця з волонтерами та підтримка ЗСУ. Rozetka стала одним із головних онлайн-магазинів, який допомагав людям виживати у воєнний час. Незважаючи на всі ці виклики, Rozetka не просто вижила, вона продовжує рости та адаптуватися, переказувати частину прибутку на допомогу ЗСУ та волонтерським організаціям. Скільки задонатила компанія? У перші місяці війни Rozetka передала близько 100 мільйонів гривень на потреби армії та гуманітарну допомогу. Кожен місяць компанія відраховує частину доходів на підтримку захисників. Відкриті збори. Спільно з фондами компанія допомагає збирати кошти на дрони, автівки, амуніцію. Одна з найбільших проблем на початку війни – доставка гуманітарної допомоги та військового спорядження. Як Rozetka допомагає? Відправки до військових та волонтерів обробляються пріоритетно та безкоштовно. Спеціальні склади компанії використовуються для зберігання та сортування допомоги. Партнерство з фондами, щоб швидко доставляти необхідні речі туди, де вони потрібні. Наша логістика працює не лише для бізнесу, а й для армії. Ми робимо все, щоб допомога приходила вчасно. Коментують у Rozetka. Що можна купити дешевше? Дрони, рації, павербанки, ліхтарі – все, що потрібно. Тактичний одяг, взуття, бронежилети, аптечки, турнікети, засоби першої допомоги. Rozetka також створила окремий розділ для волонтерів, щоб швидко знаходити необхідні товари. Rozetka не просто продовжила роботу, вона створює нові робочі місця. Компанія працевлаштувала сотні переселенців, які втратили роботу через війну. Військовим після повернення з фронту пропонують роботу в логістиці, складі, технічній підтримці. Для мобілізованих співробітників зберігаються робочі місця. Ми не можемо стояти осторонь. Наша місія не лише бізнес, а й підтримка людей, які зараз боронять нашу країну, заявляє керівництво Rozetka. Rozetka стала платформою для тисяч українських підприємців, які через війну втратили можливість працювати офлайн. Спеціальний розділ «Купуй українське» для просування товарів вітчизняних брендів, зниження комісій для малих бізнесів, які працюють у воєнних умовах, реклама українських товарів та виробників, щоб допомогти їм вижити під час війни. Багато брендів, які могли б зникнути через бойові дії, отримали новий шанс завдяки Rozetka. Rozetka – це не просто найбільший інтернет-магазин України. Це компанія, яка допомагає армії, підтримує економіку та допомагає людям під час війни. Чи знали ви про всі ці ініціативи? А можливо, ви самі користувалися допомогою від Rozetka? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві історії бізнесу, що змінюють світ.